Привіт, друзі! Відкрийте зошити, запишіть сьогоднішнє число та дистанційна робота. Сьогодні ми почнемо знайомство з однією з найважливіших тем математики – рівняннями. Але не просто новою темою, а тим, що ви вже частково вмієте. Тільки сьогодні ми все розкладемо по поличках. Систематизуємо знання, які вже отримували у п'ятих-шостих класах, і зробимо перший крок до справжньої алгебри. Пропоную одразу розпочати з історії виникнення рівнянь.
Колись, понад тисячу двісті років тому, в місті Багдад жив мудрець на ім'я Аль-Хорезмі. Він не шукав скарби, він розв'язував задачі. Наприклад, у глечику було невідомо скільки монет. Забрали три, залишилось сім. Скільки було на початку? Сьогодні ми записали б х мінус три дорівнює сім, але тоді ще не було ікса. Аль-Хорезмі казав, треба відновити те, що забрали, а арабською відновити це аль-джебр. Ось так і з'явилось слово алгебра. Пізніше книги Хорезмі перекладали на латину, і рівняння потрапило до Європи. А от букви Х для невідомого вигадав француз Рене Декарт лише у сімнадцятому столітті. А в Німеччині жила дівчинка Еммі Нетер. Вона обожнювала математику, але їй довго не дозволяли бути вченою. Та вона не здалася. Еммі довела: алгебра – це мова природи. Вона описує симетрію, енергію, рух планет, навіть сніжинки. І ось ти сьогодні розв'язуєш звичайне рівняння х плюс чотири дорівнює дев'ять. Ти не просто рахуєш, ти продовжуєш справу Хорезмі, Декарта та Еммі Нетер. Ти дослідник, майстер відновлення. Щоразу, коли ти шукаєш х, ти торкаєшся історії.
Що ж таке рівняння? Перепишіть поняття зі слайду в зошит. Рівнянням називають рівність, яка містить змінну. Тобто рівняння – це математичний запис, у якому два вирази з'єднані знаком дорівнює і в якому є змінна, невідоме число. Якщо в рівняння чотири ікс мінус шість дорівнює х замість змінної х підставити число два, то одержимо правильну числову рівність. чотири помножити на два відняти шість дорівнює два. Адже числові значення обох частин рівняння будуть між собою рівними. У такому разі про число два кажуть, що воно є коренем рівняння. Запишіть друге поняття. Значення змінної, яке перетворює рівняння в правильну числову рівність, називають коренем рівняння або розв'язком рівняння.
Про число, яке є коренем рівняння, ще кажуть, що воно задовольняє рівняння. Різні рівняння можуть мати різну кількість коренів. Зверніть увагу на слайд. Давайте розглянемо приклад, в яких випадках в нас може бути безліч коренів, один корінь або не буде їх взагалі. Тож, наступне важливе поняття – розв'язати рівняння означає знайти всі його корені або довести, що коренів немає. Давайте уявимо, що рівняння – це як терези. Щоб знайти невідоме число, ми маємо зберегти баланс, тобто рівність лівої і правої частини. Є кілька важливих кроків, які допоможуть нам у розв'язанні. Перше. Щоб позбутися знаменників, якщо є дроби, треба домножити обидві частини рівняння на спільний знаменник. Друге. Розкрити дужки, якщо вони є. Третє. Перенести всі доданки. Невідомі залишаємо зліва, а відомі числа переносимо вправо. І не забуваємо змінити знак на протилежний. Четверте. Звести подібні доданки, згрупувати все, що з іксом, і окремі числа. Отримати рівняння виду а ікс дорівнює b. І п'яте. Знаходимо х, ділимо обидві частини на число а. Давайте розв'яжемо приклад разом. три помножити на дужку х мінус два дорівнює п'ятнадцять. Першою дією розкриваємо дужки. три помножити на х мінус три помножити на два дорівнює п'ятнадцять. Робимо це відразу. три ікс мінус шість дорівнює п'ятнадцять. Далі переносимо шість вправо, змінюючи знак на протилежний. три ікс дорівнює п'ятнадцять плюс шість. Обчислюємо три ікс дорівнює двадцять один. Ділимо на три, х дорівнює сім. Тобто корінь рівняння три помножити на дужку х мінус два дорівнює п'ятнадцять буде сім. Тепер давайте з'ясуємо нове поняття – рівносильні рівняння. Два рівняння називають рівносильними, якщо вони мають однакові корені. Навіть якщо вони виглядають по-різному, але при розв'язанні дають однаковий х, вони рівносильні.
Рівносильними вважають і такі рівняння, які коренів не мають. Розглянемо два рівняння. Х плюс сім дорівнює чотирнадцять, три ікс дорівнює двадцять один. Розв'яжемо обидва. Х дорівнює чотирнадцять мінус сім, х дорівнює сім, та х дорівнює двадцять один поділити на три, х дорівнює сім. У кожному випадку корінь – число сім, отже рівняння рівносильні. Три головні властивості рівняння запишіть у зошит. Перше. Якщо в рівнянні розкрити дужки або звести подібні доданки, то одержимо рівняння рівносильне даному. Друге. Якщо перенести доданок з однієї частини в іншу зі зміною знака, отримаємо рівняння рівносильне даному. І третє. Якщо обидві частини помножити або поділити на одне і те саме число, що не дорівнює нулю, одержимо рівняння рівносильне даному. А тепер розминка. Ваша задача – ставити номер питання та поруч відповідати так або ні. Чи є число чотири коренем рівняння? Чи є рівносильними рівняння чотири ікс додати п'ять ікс дорівнює вісімнадцять, дев'ять ікс дорівнює вісімнадцять? Тут замість так або ні необхідно записати відповідь. Що має стояти замість пропуску в рівнянні? Настав час перейти до практичних завдань. Я буду читати умови, після чого ви можете зупинити відео та повернутися до нього після виконання завдання. Всі відповіді повинні бути записані в зошиті повними розв'язками. Будьте чесними, спробуйте розв'язувати завдання самостійно. Пам'ятайте, головне не оцінка, а знання та навички, які ви отримуєте. Тож, запишіть в зошиті завдання один. Яке із чисел є коренем рівняння х квадрат дорівнює два ікс плюс три? Варіанти відповіді нуль, мінус один, один чи три. Розв'язування завдання першого. Для того, щоб знайти відповідь, необхідно методом підстановки перевірити кожен варіант. Тобто, нам треба знайти варіант, який зрівняє праву та ліву частину. Завдання два. Доведіть, що кожен із чисел одна ціла дві десятих та мінус одна ціла дві десятих є коренем рівняння х квадрат дорівнює одна ціла сорок чотири сотих.
Зупиніть відео та спробуйте самостійно в зошиті записати доведення і повертайтесь назад. Розв'язання завдання два. Щоб розв'язати дане завдання, необхідно підставити обидва варіанти в рівняння та перевірити вірність твердження. При підстановці побачили, що в обох варіантах відповіді у нас однакові, тож ми впоралися із доведенням. Завдання три. Чи є рівносильними рівняння х плюс два дорівнює п'ять і х поділити на три дорівнює один, х мінус три дорівнює сім і два х дорівнює вісімнадцять? Зупиніть відео та знайди правильні рішення. Розв'язання третього завдання. В даному випадку нам необхідно знайти розв'язки даних рівнянь та порівняти їх. Якщо вони мають одні і ті самі корені, то рівняння є рівносильними. Перше рівносильне, друге нерівносильне. Зверніть увагу на слайд. Завдання чотири складається з двох пунктів. Перший. Доведіть, що коренем рівняння два помножити на дужку х мінус три дорівнює два х мінус шість є будь-яке число. Та друге. Доведіть, що рівняння y мінус сім дорівнює y не має коренів. Зупиніть відео та знайдіть правильні рішення, після чого повертайтесь. Рішення завдання чотири. Подивіться уважно. Рівняння є тотожністю, яке вірно для будь-якого значення х. Таким чином, коренем цього рівняння є будь-яке число. Доведено. Рішення другого пункту завдання чотири. Це явно хибне твердження, тому рівняння не має жодного значення y, яке б його задовольняло. Отже, рівняння не має коренів. Останнє завдання п'яте, але воно складається з восьми пунктів, в кожному з яких необхідно сказати, чи має розв'язки рівняння. На допомогу вам прийде табличка з прикладами, зазначена на слайді, яку ми розглянули на початку уроку. Починайте працювати, поставивши відео на паузу, потім повертайтесь назад. Ви бачите на слайді розв'язання п'ятого завдання. Перше. Х дорівнює нулю.
Друге. Х будь-яке значення. Третє. Немає рішень. Четверте. Х будь-яке значення. П'яте. Рішень знову немає. Шосте. Будь-яке значення. Сьоме. Будь-яке значення. У восьмому рішень немає. Скануйте ку ар-код та проходьте інтерактивні завдання. Сьогодні ми дізналися, як розв'язувати рівняння покроково, що таке рівносильні рівняння і як їх розпізнавати. Домашнє завдання. Розв'яжіть рівняння, знайти пари рівносильних рівнянь серед даних рівнянь. А творче завдання – намалюйте комікс, рівняння і загублений ікс. Молодці, ви чудово впорались. Сьогодні ми довели, що математика – це не лише про обчислення, а й про логіку, фантазію. До зустрічі на наступному уроці!